Що таке справжні інвестиції? Треба пояснити, тому що люди часто плутають це поняття і думають, що зараз вони там кудись відкриють брокерський рахунок, проінвестують 1000 доларів і будуть отримувати пасивний дохід, жити на цей пасивний дохід, нічого не робити, змінити повністю своє життя. Справжні інвестиції — це коли ви невеличкими частинками вашого теперішнього доходу, там 10-20%, їх інвестуєте для того, щоб створити собі капітал у майбутньому. Через 2, через 5, через 10 років у вас накопичиться капітал, і ви створите собі пасивний дохід, і це буде як одне з джерел вашого доходу додаткове. Ну і також у вас буде капітал, який буде вам давати безпеку. Якщо в майбутньому ви там захочете щось собі придбати велике, у вас буде на це гроші. А люди, на жаль, думають, що інвестиції — це от я відкрив брокерський рахунок, почав купляти акції і вже сьогодні там або через місяць заробляю плюс 1000 доларів пасивного доходу. Так інвестиції не працюють. Це, можливо, трейдинг, але там 90% втрачають свої гроші. Тому справжні інвестиції — це і є, коли ви невеличкі частинки вашого доходу інвестуєте, формуєте собі капітал і потім на цей капітал в майбутньому живете, кратно поліпшуєте своє життя, ваше життя в безпеці, життя ваших дітей в безпеці, тому що ви створили собі капітал і пасивний дохід. І якщо ви хочете навчитись справжнім інвестиціям, у мене кожного першого числа стартує навчання. Вже 1 вересня у нас буде навчання з інвестицій в фондовий ринок і в криптовалюту. Кого цікавить, зареєструватися, всі деталі можна подивитися по посиланню в шапці профілю. Так працюють справжні інвестиції. Не літайте в облаках.